Перевірені в бою безпілотники в обмін на американську зброю. Це вже українсько-американський контекст. Україна та США готують мегаугоду. Так Володимир Зеленський назвав потенційні домовленості з Білим домом. В уряді також опрацьовують з американцями майбутні пропозиції. Отже, що Україна може запропонувати, а що отримати натомість? Експертні обіцянки і прогнози збирав Ростислав Сисоєв.
За понад три роки війни Україна здобула унікальний бойовий досвід, і одним з провідних напрямків стало виробництво дронів.
Чи є тут інтерес Сполучених Штатів реально? Є. Останнім часом в команді Трампа все частіше говорять про значимість безпілотників у сучасній війні. Сполучені Штати, вони, в принципі, не сильно готові насправді до а, викликів сучасної війни саме в цьому аспекті.
А українські далекобійні дрони вже долають ворожу систему П П О та вражають військові об'єкти за тисячу кілометрів від нашого кордону.
Было два взрыва. Один сильный, второй поменьше.
Це наслідки атаки по ворожому В П К в місті Чебоксари. Знешкоджено виробництво антен, які ворог встановлює на шахеди, іскандери та керовані авіабомби. А це вже лінія фронту. Наш F P V-дрон допомагає стримувати навалу окупантів.
Ми якраз проєктуємо, впроваджуємо, тестуємо ті технології і виявляємо, які потрібні для сучасної широкомасштабної війни.
І ще одне досягнення, про яке говорили публічно – дрони-перехоплювачі. Такі мобільні винищувачі ворожих шахедів активно тестують і удосконалюють.
Мова йде саме про технології, в тому числі пов'язані з штучним інтелектом. На сьогодні це те, що розвивається, буде розвиватися дуже швидко. І ще раз кажу, у України є унікальна школа, є унікальні технології, про які, я думаю, ще навіть не заявлено на полі бою.
Українські розробки проходять перевірку боєм та демонструють свою ефективність у надважких фронтових умовах. І це не тільки безпілотники.
Бачимо, що ці технології, вони буквально розвиваються щодня. Щось нове виходить е, і бачить світ Божий. Я думаю, що це пов'язано в тому числі, можливо, і з ракетою «Нептун». Недаремно ж китайці намагалися шпигувати за цим нашим видом озброєння.
В інтерв'ю західним журналістам Володимир Зеленський повідомив, що на останніх перемовинах з Трампом обговорювали проривну угоду, яка дозволить обом країнам посилити свої технології по захисту неба.
З президентом Трампом ми домовилися, що вони будуть купувати у нас дрони. Є така домовленість. Дуже важливо підготувати цей договір, серйозний договір на десять, двадцять, тридцять мільярдів доларів. Володимир Зеленський, президент України.
Тобто названа президентом мега-угода передбачає купівлю американської зброї, насамперед для П П О, в обмін на продаж новітніх українських далекобійних дронів. В нашому уряді вже опрацьовують з американцями майбутні пропозиції.
Американський трек дуже важливий. Сполучені Штати є, були і будуть стратегічними партнерами. І окрім угоди про створення інвестиційного фонду, ми хочемо підписати анонсовану президентом Drone Deal. Це угода, яку президент Зеленський обговорював з президентом Трампом під час останнього телефонного дзвінка. Мова йшла про те, що це будуть інвестиції у розширення виробництва України. Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України.
Так звана мегаугода – це про інвестицію в виробництво і нарощування кількості українських безпілотників до такої, щоб вистачило і Україні, і Сполученим Штатам, кажуть наші експерти.
Зрозуміло, що Україна дуже зацікавлена, аби стати партнером Сполучених Штатів в плані військових технологій, тому що партнер США в плані військових технологій – це сфера стратегічних інтересів США. І ніхто вже в Сполучених Штатах не скаже, а навіщо нам та Україна потрібна, у нас своїх проблем вистачає. Потрібно. Тому теоретично це все виглядає дуже цікаво і перспективно, на практиці ми нічого не знаємо фактично.
Терміни укладання цієї угоди, перелік та кількість озброєнь, які очікує Україна від американських партнерів, наразі не розголошуються. Але нові задачі щодо нарощення виготовлення дронів перед виробниками вже поставлені, зокрема і перехоплювачів.
Ми робимо, робимо, збільшуємо і українське виробництво, і ліцензії наших партнерів, там, де україно-американське виробництво. Ну, дуже я їм вдячний, що так швидко ставлять лінії. Два-три місяці готова лінія. Я зустрічався із цими хлопцями, представниками цього виробництва, і з іншими виробниками, і вони знають, що наш запит тисячі перехоплювачів на добу.
А до кінця року Київ планує вийти на показники двадцять тисяч дронів на добу. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.